Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про черговий російський повітряний удар, який головним чином прийшовся по Одеській області. Що відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, вночі 7 грудня 2023 року росіяни здійснили чергову повітряну атаку України із застосуванням безпілотників камікадзе типу «Шахед». Головною їх ціллю стала Одеська область. І ще увечері напередодні стало відомо, що вони запустили оці дрони з території окупованого Криму, скоріше за все, з полігону на мисі Чауда, це біля Феодосії. За повідомленням повітряних сил України, всього росіяни запустили 18 таких безпілотників, і вони йшли кількома хвилями. Перша хвиля йшла через Миколаївську область у сторону Хмельницької області, за вже звичним за останні тижні маршрутом, але вони туди навіть не долетіли, тому що було збито майже відразу над Миколаївською областю три таких безпілотники. А ось друга та інші хвилі вже були спрямовані на південь Одеської області з боку моря, і там вони летіли, використовуючи умови місцевості та близькість до державного кордону з Румунією, щоб ускладнити роботу протиповітряної оборони. Але і тут росіян чекала, ну скажімо так, невдача, тому що на Одеському напрямку було збито 11 дронів. Таким чином, загалом з 18 дронів було збито 15, в тому числі 11, як я вже зазначав, над Одеською областю, 3 над Миколаївською і ще один десь у іншому регіоні. Але, на жаль, було відзначене влучення у припортову інфраструктуру в Одеській області, у Придунайському регіоні, і від цього була пошкоджена будівля елеватору, були пошкоджені автомобілі, була пошкоджена інфраструктура з перевантаження зерна, і одна людина загинула. Ми стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!